Отже, всім привіт, з вами я, Gekon, і сьогодні я хочу обговорити новину, що Marvel вирішив відновити Ultimate Всесвіт. Цей анонс був анонсований двадцять другого лютого, і я якраз думав зробити таке величеньке відео, де би розказав би, що я про це думаю, трохи дати базу, але думаю, ладно, давайте в такому вигляді підкаста, бо мені каже, впадло монтажити. Отже, для тих, хто не знає, існує дві основні землі в Marvel, хоча їх там мільярди, мільярди, але фанати визнають тільки дві основні землі. Це земля шістсот шістнадцята, це класика, так звана класика. Да-да, це якраз тут відбуваються події Amazing Spider-Man. Ось це класика. І Ultimate шістнадцять десять, яка була створена в, в, десь на початку двохтисячних років для того, щоб познайомити нових читачів з всесвітом Marvel. Бо хто буде читати ті старі комікси, які виходили ще в шістдесятих роках? А в Ultimate вирішив, давайте ми розкажемо історію становлення відомих героїв, але трошки там перепишемо канони і зробимо їх більш молодими, сучасними. Ось і все. І людям все сподобався цей ар-, комікс про Ultimate. Якраз все почалося з Людини-павука, потім були Люди Ікс, Фантастична четвірка і Месники. Ну і все було хорошо до дві тисячі дев'ятого року, коли вийшов Ультиматум, де під час цієї події загинуло дуже багато героїв. По сюжету Магнето змінив магнітне поле Землі і зміг потопити Манхеттен. І під час цієї події загинуло багато героїв, при тому таких героїв, які не могли фізично померти. Це якраз нічний змій, який ну, міг би телепортнутися, але він чогось не встиг телепортнутися і, і потонув. Росомаху, яку взагалі там спочатку випалило йому повністю шкіру, а потім Магнето взяв, здер з нього весь адамантій, лишилась тільки рука, і за цього він не зміг відновитися. Професора Ікса Магнето йому шию зламав, а Циклоп взагалі в кінці отримав кулю в лоб від дітей Магнето. Ну і Павучок при тому там ледве не загинув, і після ультиматума почався другий том для Павука. Фанта-, Фантастична четвірка розпалася. А месники як і геройствували, так і продовжились. До речі, месники в ц-, в версії Ultimate отримали назву Ultimates. Ось так. Ну і, коротше, все було нормально до цього моменту. І фанатам, і навіть деяким критикам не сподобалося саме за тупі смерті. Ну і там ще критики казав, що дуже сильно комікс жорстокий був. Ну, я не буду показувати ці жорстокі моменти, просто, якщо не вірите, можете взяти і поч-, почитати і переконатись. Ну і, коротше, все в, вроді як змирилися, почав виходити другий том Павучка, який теж фанатам не дуже сильно сподобався. Ну і, коротше, все продовжувалося, Другий том кінчився якраз на арці «Смерть павука», де, де Пітер загинув від руки зеленого гобліна. Ну, як загинув, він як е, просто павук бив гобліна машиною, і та машина взірвалася, і все, і Пітер загинув. І після Пітера як прийшов Майлз Мораліс, який, ну, в принципі, людям, ну, сподобався. Я не пам'ятаю, який це був рік, одинадцятий чи дванадцятий, але я стежив за цим активно, і, і, і ульті, за ультиматумом стежив, і за оцими подіями, хто ж замінить павука, бо тоді, якраз пам'ятаю, ходили чутки, що походу буде темношкірий павук, і в результаті ми отримали якраз Майлза. І, в принципі, як ми бачимо, Майлз людям сподобався, і зараз навіть мультфільм про нього виходить, де він в головній ролі, і, і навіть і гра вийшла. Тож, в принципі, можна сказати, що Майлз пройшов перевірку часом. Ну, а що стосується Людей Ікс, то Люди Ікс, оскільки основні члени команди загинули, все одно продовжились виходити комікси. Наприклад, наприклад, зараз веду. Так, так, так. Ну, як все бачимо, все було нормально. Ось, наприклад, нов... нові члени Людей Ікс. Да, це новий Росомаха, до речі, як виявилося, в Ultimate у Логана був син. Ось так виглядав синок Логана в Ultimate. Да, в нього теж металевий кігті, а, а як виявилося, якийсь там, ну, типа й не адамантій, а якийсь там, ну, природній метал у нього. Вроджений метал, коротше. Ну і все, якраз пробував тоді відновити Людей Ікс, оці якраз нові, зробити нових Людей Ікс, це з новим Росомахою, а вроді як людям не дуже сильно сподобалось, тому якраз поч... після цього почалась нова в них арка, де за ними почалось полювання, бо мутант, фактично людей з суперздібностями вважались, вважали поза законом, бо вважали, що саме за мутантів стався ультиматум. Ну, в принципі, люди праві, бо Магнето він ж був мутантом, ну, хоча Магнето получив по заслугам, його вбили, ну, коротше, то таке. Ну і все, а фантастична четвірка розпалася. В той, якраз після ультиматуму, бо Рід хотів зробити Сью пропозицію, але вона йому відмовила, бо, і після цього Рід став злодієм-творцем, який багато чого натворив під час Ultimate Всесвіта. Ну і коротше, ось так. Ну а далі якраз почався комікси про Майлза, новий том Людей Ікс, месники там геройствували. Ну і потім трапилась така подія, як Секретна війна, де зіткнулися дві, дві землі. Це класика шістсот шістнадцять і Ultimate шістнадцять десять.
І в результаті спочатку вони були знищені, а потім класика була відновлена. І в класику переїхав жити Майлз і Творець. Це якраз Рід Річардс, якщо я забувся сказати, що Рід Річардс став злодієм-творцем. Ну і все, і якраз все було нормально, але це якраз п'ятнадцятий рік. І фанати почали питати: стоп, а Ultimate що, остаточно знищився? Та не може такого бути, це ж комікси, ну ніхто не може навіть загинути назавжди. Фанати думають, а що, ну як, а що далі буде? Відбувся другий том Спайдермена, це кросовера Піта, Пітера з Майлзом. Був перший том, де класичний Пітер попав в Ultimate землю, а другий том почався саме з того, що вже Майлз вже був на землі Пітера. І перший том кінчався на тому, що Пітер, класичний Пітер хотів дізнатися, а чи є на його землі Майлз Мораліс. І як виявилось з другого тому, що Майлз на землі, на класичній землі був злочинцем. І в нього була дружина, яка загинула. І він, від, напевно, від Вілсона Фіска чи від когось іншого почув байку, що існують мультивсесвіти. І що на одній землі може бути його дружина. Ну і якраз цей Май... класичний Майлз перемістився на, угадайте, на яку землю? Ось Ultimate! Це, це Ultimate Всесвіт. Да, знищена штаб-квартира фантастичної четвірки. Це якраз після була це подія, де виявилося, що Рід став злодієм-творцем. Ось бачимо, тип, Ultimate, все нормально. Ось. Ось, да, це якраз Ultim... Ой, класична версія цього Майлза, да, малюнок Май... цього Майкла Бендіса. Чи Баглібін, я їх плутаю, чесно, вибачте, якщо я їх переплутав. Ну, коротше, художник, який малював Ultimate. Все, все нормально, ось його дружина. І тут херак, зелений гоблін! Він ж, його вже теж вбили, в, коли вже Петя вернувся з мертвих, я розказав, що він безсмертний. І тут бачимо, опа, і Петя класично повернувся, хоча останній раз, коли його бачив, він, він сказав, що він хоче продовжити далі жити, і йому вже не цікаво геройствувати, бо при тому, що й Майлз вже появився, його замінив, він просто поїхав жити, але я про це потім поговорю, якщо не забуду. Все, і класичний Пітер, ну, ну, з Ultimate Всесвіта. І Ultimate, месники. До речі, це клон Пітера, жіноча версія. Капітан Америка, який, до речі, став, кап... став президентом Америки під час, там була в них місцева, місцева версія громадянської війни. І він якраз став президентом Америки, але потім він загинув. І, як бачимо, він живий, здоровий. Халк, жіноча версія залізної людини. І бачимо, все нормально, Петя живий, здоровий, Ultimate Всесвіт теж живий, здоровий. І тут тепер постає питання, а що це було? А? Що це було? Типа, чи це був всесвіт, який ми всі знали до секретної війни, він продовжив жити? Чи це альтернативна земля? І, коротше, десь трапився четвертий том Венома. І оця версія Ріда Річардса, творець, знайшов спосіб опять подорожувати по всесвітам. Да, двадцять шостий номер Венома.
І він, дивіться, де він опинився. Так, відкрито в новій вкладці. Universe Designate шістнадцять десять. Але, як ви, ви можете бачити, дуже сильно все відрізняється від оці, від, ось від оцієї землі. Саме те, що отут все нормально, а тут, тут все в руїнах. І тепер постає питання, що трапилось? Чи це точно оця земля, оця земля і оця земля, чи це дійсно якраз оця сама шістнадцять десять, яку ми знали до, до секретної війни? Чи це взагалі три різних навіть всесвіта, типа та, що до секретної війни, яку ми знали, остаточно знищилася. Оце альтернативна земля, де все хорошо, друга, типа друга земля. А це вже третя земля. І вони взагалі не мають відношення один до одного. Або все, або другий варіант, Ultimate Всесвіт продовжив жити, існувати, і що ми бачили ось в, дру, в другому томі кросовера Павучків, після цих подій, де ми останній раз бачили, і в Павучку, щось трапилося, і наслідки цієї катастрофи ми якраз побачили в четвертому томі про Венома, де творець зміг переміститися. І на всі ці питання нам обіцяють дати відповідь в, в арці. Да, арка отримала назву Arti, так, Ultimate Invasion, типа остаточне вторгнення. Ну і коротше, ось можемо побачити про, промокадри, типа, що по сюжету творець Рід Річардс попробує відновити свою землю, типу шістнадцять, цю Ultimate Всесвіт. А, а герої з класичної землі шістсот шістнадцятої будуть, попробують йому завадити. Ось як бачимо цього кадр з коміксу, цього Рід Річардс, цей класичний, Доктор Стрендж живий, здоровий, Залізна людина, Пантера, Чорний Грім, Немор. Ну, ось якраз теж кадр, що ось творець прийшов до Майлза. І якось ще по цьому синопсису Майлз Моралес теж буде зв'язаний, буде грати одну з важливих ролей. Скорі... Ну так, вони ж, це творець і Майлз виходить, вони ж з, разом з однієї землі виходить. І звичайно, що вони будуть грати якусь важливу роль. Може він скаже, слухай, Майлз, я знайшов спосіб вернути нашу землю, типа, ти зі мною? Ну і звичайно, у Майлза буде мотивація повернути, бо, в принципі, для нього оця Amazing як була чужою е, версією, хоча в Ultimate в нього дядя, який цей бродягою був, він загинув, матір, яку вбив Веном, а в оцій якраз Amazing, коли він перемістився в нього, ну, я точно знаю, що мама була живою, і батько теж, типу, що в нього сім'я була живою.
І типа, як він відреагує, може. Бо саме цікаве, що творець, я, я про нього читав, що він може якось переписувати події. Типа, що я ще казав, що Капітан Америка живий, що він якраз в одному з номерів, це буде в секретній війні, він зміг відродити Капітана Америку. І я, скоріше всього, думаю, що по сюжету буде як, що він прийде до Майлза і скаже: слухай, Майлз, я знайшов спосіб вернути нам землю, ти зі мною. І він такий, ну у мене ж там, типа, як рідні загинули, там мама, він скаже: чувак, я зможу переписати події. Саме ці переписування подій будуть слугувати хорошим поводом для того, щоб переписати події Ultimate. Саме це ультиматум, який я казав, що фанатам не подобається, і, і деякі які незначні події. Наприклад, Наприклад, ми, ви, ми викреслюємо тотальний перезапуск Ultimate Всесвіта. Тотальний, типу, що буде, що вони все перепишуть, типу, все по новій будуть. Опять становлення героїв, це ми викреслюємо, не буде. Бо це буде неповага до, до старих авторів, які придумав, придумали все це. І навіть що опять придумувати по-новому велосипед, як кажуть у нас в народі, а? Так же лор вже був придуманий, тож чому б і не продовжити? Я, скоріше всього, думаю, так буде, що події ультиматума будуть переписані в тому плані, що, як я казав, творцю відмовила Сью. І це послужило як каталізатором. При тому, що й у Ultimate версії Ріда в нього взагалі були трохи біди з башкою, визвані тим, що над ним знущалися в школі, батько був тираном. І представте, він отримав здібності, все було хорошо, типу, в нього любляча дівчина, якій він хотів зробити пропозицію, трапляється ультиматум, вона йому відмовляє, повертається в сім'ю, як, до який член сім'ї його не любить. Звичайно, у нього поїхала башка. І, скоріш за все, він захоче переписати стобуду ультиматум, де в кінці Сью погодиться і, типа, не буде творця, типа, ось так буде. Далі, що стосується подальших подій, наприклад, Людей Ікс, бо, як я казав, що багато членів загинуло. Я, скоріше всього, думаю, що якщо таке і трапиться, то може навіть вони просто залишать все як було. Але як можна буде вернути старих членів команди? Все просто, типа, клони! Що це клони будуть їхніх членів команди. Так чому, наприклад, коли творець буде переписувати, то не зробить, що хтось почав клонувати мутантів. А з Росомахою, в принципі, можна пояснити, що він все-таки зміг відновити своє тіло. Ну, коротше, я думаю, що якщо перезапускати, то якраз зробити так, щоб якраз ці члени, члени Людей Ікс виявилися клонами. Бо якщо їх зробити, що вони вижили, або можна зробити так, що вони якоби вижили, але були весь, всі ці роки в комі. Ось і все, типу, отак. Ну, коротше, я кажу, оцей, оця подія Ultimate Invasion — це дуже хороший привод для того, щоб перезапуститися і всесвіт, саме деякі події переписати. Так, а що тепер стосується нашого любимого павучка, саме Пітера Паркера, Ultimate версія павука загинула.
Але через багато випусків саме цього Майлза Петя повернувся живий і здоровий ось. Ну а потім виявилося, що і Гоблін вижив. І потім ви... І після цього якраз ось, я не буду весь випуск вставляти, ну ось можете побачити. Що ось якраз в цей момент якраз Петя і розказує Піт... Ой, Петя розказує Майлзу, що взагалі він єди... що він не клон. Бо зараз ось це якраз нам показують, що Пітер, він розказує Майлзу, що він прокинувся в якомусь вообще невідомому приміщенні. Але при тому він пам'ятає всі свої спогади, які з ним трапилися від народження, всі події Ultimate Всесвіта аж до його смерті. І він якраз прокинувся і такий, а що де, типа, що сталося? І зразу, і він побіг до Мері Джейн розказувати, типа, що я живий і що зі мною все добре. І він першим ділом, після того, як відвідав Мері Джейн, пішов відкопувати свою могилу, бо він думав, що а може він клон. Бо фіг його знає, бо це ж комікси, бо може цей Петя, що він клон, бо він вже стикався в, в своїй версії вже з клонами, які зробив доктор Октавіус. І як виявилося, що ні, могила в нього пуста, і виходить, що можна забити, і він забив висновок, що скоріш всього, що він оригінальний, що він єдиний і неповторний Пітер Паркер, що нема ніяких клонів. Що, що він не клон, точніше. І потім виявилось, що оцей укус павука, який його вкусив, він був накачаний сироваткою Ос. А потім цю сироватку Ос вже собі вколов в Осборн. І виходить, що ця сироватка їм подарувала не тільки здібності, а ще й безсмертя подарувала. Ось і все. Але тоді постає питання, чому син Осборна Гаррі, який теж потім був під цією сироваткою, який теж міг перетворюватися в гобліна, то він загинув і не воскрес, а? Оце тепер постає питання, а? Ну, може, як пам'ятаю, я з якимось фанатом спілкувався, то прийшли до висновку, що просто в Гаррі була неякісна сироватка Ос, ось і все. <laughs> Був накачаний неякісною сироваткою. Ну, ось і все, оце якраз Петя сказав, типа, що із... розказав Майлзу, потім він з ним, потім бився опять. Ось, з Гоблін прийшов, ну і вони вдвох йому дали люлей, і якоби вбили, а як ви знаєте, що Гоблін, ну якоби його вбили, але оскільки Гоблін ж теж безсмертний, типа, ну, можна вважати, що тимчасово його нейтралізували. Ну, коротше, ось останній раз, коли ми бачили Пітера, він якраз каже Мері Джейн, що типа, що я хочу забути про все це, я просто хочу поїхати звідси. І все. І ми останній раз його бачили.
І тепер саме цікаве, якщо все одно продов відновлять Ultimate всесвіт, то о, було б круто дізнатися, хто відкопав в Пітера і навіщо відкопав. Бо то, трохи було дивно, типу, що він такий, ну, появився, виявився живим, да, він там допоміг Майлзу, сказав всім своїм рідним, що я живий, здоровий, але їде, він не вирішив розібратися, а хто це був, що це за люди були, і просто взяв і за, за, забив на це. І це теж трошки обурило фанатів, і я думаю, що, наприклад, в цьому можна буде перезапустити, оце дякуючи цьому Ultimate Invasion, можна перезапустити і пояснити, що він з Мері Джейн подорожували, від, типа, жили своїм спокійним життям, а потім бац, побачив, що за ним хтось стежить. І, і плюс ще виявився, виявилося, що Майлз кудись зник. Ну, типа, да, припустимо, що секретна війна була, але про події секретної війни пам'ятали тільки Майлз і Творець, а всі інші просто забули про це, типа, всім стерли пам'ять, ось і все. Плюс вдобавок можна зробити так, що бо під час фінальної битви, коли Петя бився з Гобліном, то всі після його смерті дізналися, що Пітер це павук. То можна, коротше, теж перезаписати і зробити так, щоб люди забулися про те, що Пітер це людина-павук. Бо ми вже бачили те, що буде, якщо всі будуть знати, що Пітер це павук, що це дуже погано. Не буде таємниці особисто. особисто. І все, і типу, що Пітер повертається до, до геройства, хоче дізнатися секрети цієї, хто його викопав. І ще можна при тому описати, додати, що ця сироватка Ос, що вона дуже негативно починає впливати на Пітера. І, і він буде шукати ще антидот, щоб зробити так, щоб і він став смертним, і Осборн став смертним. Бо якщо вони безсмертні будуть так воювати, це вже буде до безкінечності. Я вважаю, що якщо буде перезапуск, то, то як зробити? Фантастичну четвірку можна з одного боку і продовжити, саме переписати події, що Рід не ставав творцем, а при тому команда все одно розпалась, але вони все одно зберуться, бо якась появиться нова загроза. Люди Ікс залишити всі події ультиматума, але повернути всіх старих членів, Росомаха нехай його тіло за ці роки змогло відновитися, а всі інші члени команди це будуть як клони, або вони просто були в комі весь цей час. А павук, що да, під час смерті павука ніхто не дізнався, що Пітер це павук. Він так само потім пробув в комі, потім повернувся, допоміг Майлзу, а потім трапляється подія Секретна війна, але ніхто в Алтімейті, дякуючи творцю, після того, як перезапишуть, ніхто не буде пам'ятати про події, дії, що відбулися події оці секретної війни, не окрім творця і Майлза. І при тому ще він перепише події, і події, і люди вже будуть, вже будуть нові часові лінії з цими якраз цими спогадами. Якраз таки буде легкий перезапуск, і Пітер якраз повернеться до ролі павука. І все. Ось, ось і все. Я вважаю, що це взагалі було б шикарно.
Тому, тому, тому я... Так, тому якось так, я думаю, що почнеться ця подія ось в, десь в кінці червня, буде чотири випуска. Я, звичайно, буду стежити, потім випустю теж в такому форматі відео, де розкажу, чи вгадав я, чи не вгадав я. Ну, скоріше всього, що я не вгадав, бо хто я такий. Да, я жду цю подію, сподіваюся, що, бу... що вони Ultimate повернуть. Мені Ultimate, якщо чесно, подобається більше, ніж класика. Класику вже потрібно вже, якщо чесно, завершувати. Саме Людину Павука, бо там такий вже бред відбувається. А Ultimate, не, нехай ж побуде. Головне, щоб були толкові автори і сюжети. Ось і все. Тому всім дякую за перегляд. З вами був я, Жакон. Підписуйтесь на мій канал.